Смідіти, ви готові до ранкової фіз хвилинки? Тоді розпочинаємо. А ти прикольний? Да. А ти прикольний? Так! Да. Тоді зроби разом зі мною три руками ось так. А ти готовий? Один, два, три, ракета лети, а ти лети, три, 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 у далекі світи, а ти лети, у далекі світи, а ти лети, ти, три, у далекі світи, а ти лети, три, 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 у світи. а ти лети, а ти прикольний? Да. А ти прикольна? Да. Тоді зроби разом зі мною ти. Апілети, ти, ти, ти удале і світи, а ти лети, ти, ти, удале і світи, ти, лети, ти, ти, у далекі світи, апі лети, а ти лети, ти, ти, а, ти лети ти. а ти прикольний? Да, а ти прикольна, да, тоді зроби разом зі мною ти ось так. А ти готовий? Да. Ви разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Да. А ти готова? Так да. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти куди лети? А ти лети, ти, ти, ти. А ти лети. ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак. helicópter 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 helicópter